Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Слухайте уважно загадку. Мають хвіст і гострі зуби, кіхті випускають. Що брати це наші менші, люди добре знають, вміють плавати, стрибати, вигинають спинки. Спробуй їх тепер назвати. Звісно, це тваринки, домашні улюбленці, які живуть поруч з нами. Котик, собака, папуга, кроль, хам'як, черепаха, ящерка, равлик, морська свинка. Тваринки потребують уваги. Ви їх, звісно, годуєте, миєте, підстригаєте, вичесуєте, обов'язково вигулюєте декілька разів на день і обов'язково спілкуєтесь з ними. Проте вони можуть захворіти, як люди. І що ж тоді робити? Куди звертатися за допомогою, ви знаєте? Вірно, у ветеринарну клініку або зооаптеку. А працює там рятівник звірів. Людина дуже смілива, мудра, яка має чуйне серце і гострий розум, щоб розуміти тварин. І професія називається ветеринар. Повторіть, будь ласка, як називається професія? Добре, запам'ятали. Ветеринар разом з медичною сестрою оглядає тваринку, слухає її серце. Якщо потрібно, роблять аналіз крові, перевіряють вуха, зір, за потреби роблять рентген, як і людям. Використовують медичні інструменти, лікарські препарати. Є більш складні процедури, операції. Не всі звірі спокійно реагують на людину, яка робить їм боляче. Саме тому ветеринари проходять довге навчання в спеціальних університетах. Після цього стають справжніми супергероями для вихованців своїх. Наші улюбленці відповідають на нашу турботу вірністю та дарують радість. Давайте повторимо, з якою професією сьогодні познайомилися. Так, ветеринар. А де лікують ваших улюбленців? У ветеринарній клініці. Добре, молодці. Діти, у вас є певний час попереду, щоб вибрати собі професію до душі. Бажаю вам успіху. Прощаюся з вами. До побачення!